Слава нашій Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Українська розвідка відзвітувалася про дуже результативну роботу української авіації. На пару з партизанами Росії на їхній території сьогодні вночі було здійснено пуски 6 ракет по ремонтному підприємстві бронетехніки окупантів на території Росії Білгородській області. А саме зараз, якщо підтримуєш Збройні Сили України, натискай вподобання і напиши коментар подяки за їхній героїзм. Продовжимо. Днями раніше українська розвідка отримала інформацію від партизанів, що ворог перевіз з фронту більше 70 одиниць бронетехніки різного типу на ремонт Білгородській області. Самі партизани знаходилися на даному підприємстві вже тривалий час і добре володіли всією інформацією. Дочекавшись, коли вся техніка прибула на підприємство, партизани передали точні координати, в яких саме ангарах її розташували українські війська. В найкоротший термін підняли повітряні бойові літаки і здійснили пуски ракет по отриманих координатах. В результаті точних попадань склади з технікою були знищені повністю. Партизани дуже добре постаралися, адже перед цим розташували в складах заповнені паливозаправники. І за того сила вибухового пожару була настільки сильною, що із техніки залишився самий металобрухт. Робота по ліквідації ворожої логістики продовжується. Вірте в Збройні Сили України та разом до перемоги!